Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я записую для вас чергову відповідь на ваше запитання. Як справитися зі страхом війни? І страх, що ця клята війна ще буде довго. Ну, по-перше, у мене є відео записані, як реагувати потрібно на страх. Перегляньте, будь ласка, мою ленту. Там повинні бути і про страх, і про тривожність, і так далі відео. Ось, тому дивіться, на початку треба. Перепрошую, зараз якраз у мене іде набір на марафон, долаємо дитячі травми за 3 дні, ви будете розуміти, звідки у вас ідуть ці страхи. Взагалі це може бути окремою темою на відкритий прямий ефір, можливо, я якраз і розберу. Ось, але, знаєте, треба відноситися до цієї ситуації простіше і вірити в те, що все так не буде. Воно рано чи пізно закінчиться. І тут я би хотіла з вами поділитися такою цікавою притчею. Знаєте, я її дуже люблю, тому що вона відображає абсолютно наше життя. Я думаю, що ви її всі знаєте, про царя Соломона. Це була наймудріша людина на той час, так, і який був надзвичайно багатий, який був надзвичайно красивий і дуже мудрий. Ось. І у нього був такий перстень, на якому писало «Все так не буде». Ось, і от він завжди себе цим заспокоював. Так? І трапилась така одна ситуація, коли, ну, вже геть вибісило його, ну все-таки, якби там не було цар, дуже багато роботи і так далі, дуже багато є підлеглих, багато справ державних і так далі. Ось, і тому постійно це навалювалось, і тут він не витримав, просто наскільки в нього було напруження велике. Ось, і він скидає цей перстень і з нервів швиряє його. Ну і посидів, посидів, подумав, подумав, піднімає цей перстень і дивиться так, крутить його в руках, розглядає його, і раз, а там напис всередині. І всередині писало: «І це минеться». Отож, я думаю, що і це минеться. Нам потрібен був цей досвід. Тому простіше до цього відноситися. Але загалом я запрошую вас на свій марафон «Долаємо дитячі травми». Ще от тиждень, як буде йти набір в групу, тому, будь ласка, приєднуйтесь для того, щоб розібрати, звідки це все йде і як, власне, працювати із цими страхами і з тривожностями. І тим самим піднімати свою самооцінку, свою самовпевненість і розуміти, куди вам далі рухатись. Буду рада вас бачити. З вами була Ліана Бенько і чекаю вас на своєму марафоні.